О, Джейні, є мужик з інтернету, мені не підходить. Візьмеш?
Ого, як спокусливо. Ні, дякую.
Це Джейн, розлучена мати і бізнес-леді.
Покинута і абсолютно розгублена.
20 років шлюбу коту під хвіст. Ще й одружився з коханкою.
Джозі, яка ти щаслива, що твій помер.
<laughs> Чого це?
Бо ти не бачиш його пики.
Правда?
Це Джейк, батько і колишній чоловік.
Жити з молодою не так легко, як я думав. Вона змушує мене ходити в центри запліднення.
Джейкоб Адлер.
Старайтесь.
А це Адам, розлучений архітектор і друг Джейн.
Тільки одна умова – жодних А чи Б.
А ти впевнена, що ніколи Б вже не захочеш?
О, Боже, ми шифруємось, як малолітки.
Незабаром.
Ей! Яка ти гарна, і волосся коротше.
Довше.
Шикарно.
Мені зараз стільки енергії. Це все, мабуть, від безперервного сексу.
Що?
Так, у мене роман.
О, ні.
Так, із жонатим.
Ну й брехло.
Вгадайте, з ким? Так, я розпусниця.
Слава Богу, ти вже не голиш лінію бікіні. Це так природно. Так збуджує.
О, Боже.
Від Ненсі Мейерс.
Але що ж виходить? Тепер я коханка?
А, не переймайся.
Такого роману в тебе ще не було.
Ні, це в мене вперше.
Я пропоную тост за вашу матір.
Режисера «Відпустки за обміном».
Я бачу, ви з чоловіком уже все вирішили.
Та заспокойся, зовсім ні.
Меріл Стріп, Стів Мартін і Алек Болдуїн.
Такого зі мною ще ніколи в житті не траплялось.
Хтось курить драп.
Ніхто. Ідіть, куди йшли.
Мій кавалер.
Симпатичний. Ей, а вони твій коли? Ой-ой. <laughs> Ми з тобою обкурені.
Привіт.
Як все заплутано.
А може цей? Ясно. Боже! Ой, що? Такий великий не збуджує!
У січні 2010 року.